Я пам'ятаю, колись щось в нашому гуртожиток прийшов цей такий маленький чорнявий хлопчина по кличці Нігер. Я хотів знайти відео, друзі, він десь гуляє, дев'яносто восьмий рік, і стоїть Андрій Бортнічук, такий чорнявий. Це був перший підліток нашої церкви. Причому підліток у повному сенсі цього слова. Кручений. Таке шило вам не передати. Я пам'ятаю потім, як в школі були труднощі з ним, і потім він поїхав в табір, його зміни. Я пам'ятаю Андрія Каяття, як Бог йому дав оцей дотик, щелчок. Я пам'ятаю, коли перед, після закінчення школи мама не знала, що робити, і каже, що з ним робити. А він спортивний, одарований. І ми йдемо разом в військкомат, я свого знайомого начальника військкомата тоді кажу, кажу, Толік, ти можеш десь його такі війська, живі такі хороші. А він питає Андрія, підеш в спецназ? Андрюха, піду, а це що таке? І потім ми приїхали вже в Ізяслав, на, на, пам'ятаю, на цей, на, на присягу, привезли причастя, шукаємо Андрія рот, взвод. Нема нашого Андрія. Десь дівся, не знаємо. І тут кажуть з цього, з цієї кафедри, з штаба, а зараз від молодих скажу слово Бортнічук Андрій. Виходить наш Андрій, розкриває листка. Ну це Андрій Бортнічук, народ. Ми проводимо табір в Карпатах. В той час він десь чи в Москві вже його, чи в Турції носили, не знаю. Я бачив здібність цього хлопця, але який справді був посвячений собі, своїм інтересам. І от я пам'ятаю Карпати, гора така, десь там біля Ворохти, здається, ми робили табір. А, такий відомий. Ми тоді жили в тубдиспансері, пам'ятаєте, хто був в тому таборі? Я пам'ятаю історію. Скаче хтось на коні в червоній куртці. Кажу, народ, це Бортнічук. Я голову даю, це Андрюха, не, не може. Ну, де коня знайти в горах? Наш принц на коні. І таким, друзі, був Андрій. Я бачив його серце, його життя, я бачив його запал, здібності, бачив його посвяту собі. І скажу відверто, я чотири роки молився, коли Андрій був в Турції, потім в нього кар'єра в Москві, там його перспективи відкривалась, працювати там з Госдумою і так далі. В той час ще це було далеко до війни. Я молився, кажу, Боже, зупини цього пацана. Я приїжджаю, балакаю з ним, бачу, в очах у Андрія йожики в тумані, в нього зірки лазні ганяє. І пам'ятаю, коли одного разу він приїхав до мене, каже, я хочу, пастор, з тобою поговорити. Виливає мені свою душу, каже, мені отут все. І Москва, і бізнес, і бачення. Виливає свої гріхи, свої переживання, каже, я більше так не можу жити. І я дивлюсь, думаю, хм, Боже, це жарт? Як це зрозуміти? І я бачив, як Бог почав ліпити з Андрія іншу людину. Бог зламав хребет його сама, сама орієнтації, сама, сама такої надіяності, десь почав міняти його серце. І сьогодні, друзі, ми свідки того, що Бог робить з його сім'єю. Пам'ятаю весілля Андрія з Сашею. Це була перша пара, яку ми вінчали. Ви були перша, кого вінчали? Чи був Стас перший? А ви перші були, так, кого ми вінчали в католицькому храмі. І я, як пастор, потім отримав від всіх пасторів нашого Здолбунова і віруючих за цю подію. Але, друзі, пам'ятаю Сашин романтизм. Я буду, Андрій буде пастором, будемо кругом їздити. Я буду, я буду їздити, буду, кажу, Саша, жінка пастора стоїть вдома. Ви нічого з вами не розумієте. Ну, сьогодні, друзі, я кажу слово настанови для вас. У мене дуже проста проповідь. Що означає бути пасторською сім'єю? Давайте разом розглянемо сім біблійних настанов для сім'ї, служителя і пастора, для того, щоб ви мали ясність та відповідну посвяту себе в день вашого рукопокладення. рукопокладення. Я хочу дати вам сім біблійних настанов, Слово Боже. Простих, звичних і ясних, як Божий білий день. І перше, що означає бути пасторською сім'єю, Саша і Андрій? Це любити Бога більше, ніж інше і усе інше. Я думаю, що я для вас Америку відкрив, але цей вірш після зради Петра, коли Петро після зради списав себе на нет, пішов на рибалку, думаючи, що більш ніколи його Бог не, не візьме в свою команду. Коли Бог зламав хребет гордому Петру, цей вірш дуже потужний. Послухайте, будь ласка. Як вони вже поснідали, пам'ятаєте історію, це після Воскресіння Христа, коли Петро всіх на рибалку повів, а Ісус каже, зліва закиньте. І потім Іван каже, Петро, це Христос. Петро пригає в одежі, в одежі в воду, припливає на берег, і далі ця розмова. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра, Симоне, сину Йонін, чи ти любиш мене більше цих? І ця слава більше цих дуже цікава. Він торкається і людей, і більше, ніж інші люди, і більше, ніж все, що ти любиш. Рибалка твоя, твої справи звичні. Той каже йому, так, Господи, відай, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляй йому, паси ягнята мої. Андрій, ти перший, потім Саша. Андрій, пастор – це людина, яка любить Ісуса більше, ніж інші, і більше за все інше, навіть звичну рибалку та справу. Служитель – це людина, яка всередині прагне любити Христа більше, ніж всі інші. І більше, ніж все, друзі, інше. Ти покликаний любити Христа більше за всіх інших людей і за те, що тобі любо та дорого, більше за лівіт, більше за відпочинок, подорожі. Твоє найперше завдання, Андрій, це любити Христа, і це твоя пріоритетна ціль в житті. І ти зразок в цьому як для сім'ї, так і для церкви. Отже, чим відомий Андрій Бортнічук? Народ дуже просто. Андрій любить Бога.
В нього не має бути сім п'ядів во лбу, він не має все вміти робити. Він не Калінський два. Він Андрій Бортнічук, інший, зовсім інший, друзі. Але чим Андрій відрізняється? Андрій любить Бога, це його рушівна сила. Саш, ти не просто нитка за голкою. Ти помічник для того, щоб Андрій не забув про головну свою місію. Він має любити не тебе і сім'ю, а саме Христа більше за все і більше за всіх. І це перший біблійний Божий цвях в ваше серце. Друге, що означає бути пасторською сім'єю? Мотивуватись в служінні лише від Сина. Мотивуватись в служінні лише від Сина. Наступний вірш. І говорить йому вдруге Ісус: Симона, сину Йонін, чи ти любиш мене? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що я кохаю тебе. Промовляє йому: паси вівці мої. Андрій, пасторство витікає лише з любові до Сина, а не від відгуку людей на те, що ти робиш. Я цю думку ще раз повторю. Пасторство витікає а, лише з любові до Сина, а не від того відгуку людей на, на те, що ти робиш. Якщо ти будеш будувати служіння на зворотній реакції людей до тебе, то тебе чекає образа, біль, розчарування, надуті губки і так далі. Люди ніколи не будуть тобою задоволені, завжди будуть критикувати, підозрювати в чомусь і не довіряти. Саме тому твоє служіння повинно виходити з любові до Христа, і це єдиний твій мотив в любові до людей. Саш, Саш, тобі буде діставатися темна сторона Андрія. І як ніхто інший, ти будеш бачити його недоліки, поганий настрій та розбитість через гріхи, невдачі і ставлення людей. Більше того, Саш, ти будеш чути бруд і різне про себе та про свого чоловіка, а це буде розривати тобі серце і душу. Саме тому тобі потрібна благодать, яка йде від любові Христа до тебе і того, чому саме це ти це робиш. Люби людей через свою любов до Ісуса Христа. Люби людей лише через любов до Ісуса Христа. Це розуміє кожен, хто бере на себе відповідальність в церкві. Це розуміє Стас, це розуміє відповідальність за медіа, це дуже розуміє диякон. Любити людей через любов свою до Ісуса Христа. Ніяк не по-іншому. Третя порада, друзі, важлива. Що означає бути пасторською сім'єю? Я думаю, це вам сподобається дуже. Це означає відмовитись від права на власне щастя. Так, Тарас Ніколаєвич? Луки дев'ять двадцять три. А до всіх він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але занапастить чи згубить себе? Яка користь?
Андрій, кожна людина прагне щастя, так, як вона собі його уявляє. І у нас в голові, і у вас в голові є своя ідилія, до якої хочеться йти. В тебе і в Саші, і в кожного з нас. Але ваше щастя у віддачі себе і служінні Христу. А так, щоб трошки Христу, трошки церкві, трошки нам та дітям, це не проканає. Так не пройде. У вас не може бути особистого життя, бо ви не належите самі собі, і воно у виконанні Божої волі. Діти ваші повинні бачити, що любов батьків до Христа і людей – це і є щастя їх батьків. Берегти себе – це втратити все. Роздача себе – це здобуття всього. Ви не можете ділити своє життя на, на відсотки. сімдесят відсотків ми даємо церкві, а тридцять відсотків наші. Так, жінка моя. Колись Тарас Ніколаївич, ладно, не буду згадувати цю історію, але я скажу, він моїй жінці казав: Валя, перед рукопокладанням, вісім годин твій муж має віддати церкві. Я розумію цю ідею, він тоді хотів показати, що, можливо, я маю працювати не менше вісьми годин. Так, Тарас Ніколаївич. Но не те почула моя ж дружина. Коли я зранку ходив, пізно вечора приходив, а Тарас Ніколаєвич обіцяв, кажу, Валюха, йди з ним виясняй. Я не знаю, що мав на увазі. Оце хай він розхлюбиться. І він ще до цього часу моїй жінці не пояснив. Тарас Ніколаєвич, сьогодні буду з обіду в тебе можливість все виправити. Друзі, так не буває, що навіть дев'яносто на десять, дев'яносто ми даємо в церкві, десять для себе залишаємо. Всі сто відсотків належать йому. Все життя ваше, абсолютно. Сім'я, відпочинок, все, друзі, заради нього. Ваше щастя – це повна віддача себе Богу та його людям. Саш, тебе це торкається більше всього, тому що ти як жінка, як жінка, ти природньо прагнеш комфорту, затишку, уваги свого чоловіка і так далі. В тебе, Санька, теж є свої мрії, преференції, прагнення самовираження, до яких ти будеш повертати Андрія, але жінка пастора – це людина, яка допомагає йому виконувати своє призначення. Не чоловік для тебе, а ти для нього. І це багато що змінює. Це радикально все змінює, Санька. Да, да. Не він для твоєї мечти, а ти для Божих цілей. Правда? Цікава посвята. Що ще, друзі, означає бути пастирською сім'єю? Важливо четверта настанова з Біблії, подивіться. Залишатись залежними лише від Христа. І це те, що зараз, можливо, я хотів більше про це розповісти. перше Коринтян чотири три п'ять. Нагадаю, шикарний текст. Павло пише, в церкву, яку, друзі, Бог через нього творив. Послухайте. Та мені байдуже, чи ви судитиме мене, чи якийсь інший суд людський, адже я сам себе не суджу. Сумління моє чисте, та не в цьому є оправдання. Лише Господь мені суддя, тож не судіть передчасно, доки Господь не прийде. Він висвітлить все, що приховано в темряві, і виявить таємні задуми сердець. І тоді буде кожному така похвала від Бога, на яку той заслуговує. Андрій, послухай, будь ласка. Коли Павло це пише, він був батьком церкви в Коринті.
Ця церква винесла, виросла на його крові, на його проповіді, на його, на його поту. Але це ніяк не завадило для них, перемиваючи йому кіст, порвати йому кістки і осуджувати Божу людину, шукаючи в ньому гнилі мотиви, висміюючи його та вішаючи на нього власні ярлики. Це теж була школа освячення для апостола, яка вчила його залежати лише від Христа та все рівно піклуватись і любити цю церкву. Це колосальний виклик. Хто сказав, що Андрій повинен проходити інший шлях? А, майже кожен в нашій церкві, Андрій, знає, яким має бути справжній пастор. І тому овації не очікуй. Так, джерело життя? Ми ж всі знаємо, який пастор має бути. І, до речі, і жінка теж. Чим вище в служінні стає людина, тим більше до неї уваги і тим більше помітні її недоліки, там бі-, та бі-, тим більше гостріша критика і невдоволення. Я переконаний, що лише, лише дуже глупа людина може думати, що бути пастором – це отримати положення, статус, повагу і ще якусь вигоду. <laughs> Повірте, я пастор двадцять п'ять років, народ. Він не знає, на що наривається, друзі. Аби мені сразу Миколаївич сказав, що мене чекає попереду, з тих веселощів, друзі, я б ще подумав тоді. Хоча інша сторона, яка набагато краще. І це, друзі, не повага, не положення, не статус. Це щось інше. Це бачити зміни долі. Це бачити людей, друзі, яких міняється історія життя. Бачити, як появляється новий рід, як розвалені в хлам сім'ї оживають, друзі. Оце нагорода справжня. Бачити, як перемагає гріх, велика дивна Божа благодать. Тут я зупинюсь. У мене є думка, послухайте. Пастор покликаний казати людям Божу правду, дорікати їх у гріху, показувати Христа, виправляти, надихати, служити і жити від постійним вогнем критики та невдоволення. І я, друзі, скажу, вибачте це слово, немає більш невдячної професії, ніж пастор. Це не я придумав. Американці робили дослідження, сказали, сама важка професія в лапках – це пасторство. Чому? Тому що, тому що, ладно. Коли в церкві все добре, слава Богу. А коли не дуже, і в моєму житті теж, то в цьому винний. От в мене поганий настрій пішов в церкву. Хто, друзі, винний? В сім'ї проблеми, хто, друзі, винний? В групі домашній напряги, хто винний? А, саме він, друзі, вірно. І ось тут у нас є шанс, Андрій, Саш, у вас тут є шанс передумати і зупинити процес рукопокладення та піти, щоб жити нормальним життям всезнаючого члена церкви.
У вас є шанс. Саня, я бачив це. <laughs> У вас є шанс подумати до кінця проповіді. Саме критика і невдоволення спонукають прижиматись до Бога і бути залежним лише від Нього, а не від ставлення людей. І ви будете вчитися любити та служити людям всупереч їх до вас відношення, несприйняття, невдоволення та їх підозр. Саш, о, жінко, тобі це буде дуже важко. Дивись, Сань, ти його віддаєш на служіння, ти жертвуєш ним, а його ще й критикують. Дивись, Сань, за Андрія проголосувало вісімдесят шість відсотків людей, до яких команда дійшла. Скажи мені, будь ласка, хто ті чотирнадцять відсотків? Саня, подумай, хто посмів, хто посмів не довіряти твоєму чоловіку, який їх любить, піклується та не спить через їх падіння і плаче? Хто, Саня, скажи, зміг таке зробити? А ще готуй, Сань, бо майже всі люди знають, чим має займатися жінка пастора. Вона має бути на кухні, в усіх служіннях, встигати прибирати в домі, завжди приймати гостей, виховувати слухняних дітей, все встигати, бути гарною, всім задоволеною і з привітною посмішкою. А ще ти маєш знати, як допомогти всім жінкам в всіх їх питаннях в церкві і поза церквою. А і евангелізувати маєш всіх. А якщо ні, Сань, то ніяка ти не дружина пастора, а просто самозванка. Тому, Сань, ти повинна вчитись ходити лише перед Богом, а не людьми. І саме це твоє щастя – бути незалежною від ставлення інших, їх критики і невдоволення. Ходи та живи лише перед Богом. Оце означає пасторська посвята. Ще важлива п'ята порада, що означає бути пасторською сім'єю. Андрій, Саша, це означає свідомо цінувати слабкість перед Богом. Свідомо цінувати слабкість перед Богом. Друге Коринтян Павло ділиться таємницею, послухайте. І він сказав мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється у не в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, у утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Андрій, Андрій Васильович, раз ти пастор, то ти маєш бути сильним. Кремінь такий, моноліт. Ще слово, а, алмаз. Але Павло пише про інше. Раз ти служитель, то ти маєш бути слабким, немічним, зламаним. Бо сила Божа приходить лише до вбогих духом. Андрій, послухай, пастор не повинен утворювати ілюзію сили та впевненості. Ти слабка людина, яка вірить в сильного Бога, і вся твоя сила лише в ньому. В цьому світі і навіть в церкві всі бояться слабкості, бо це низько в очах інших, невпевнених в собі людей. Але Біблія, Андрій, тебе вчить не їздити на коні та надувати духовні щоки.
Не утворюйте ілюзію силача непереможного. Андрій, послухай, твоя простота, твоя простота, слабкість та залежність від Христа і є твоя справжня сила. Андрій, твої сльози цінніше гучних закликів. Твоє безсилля впливовіше, ніж впевнені поради. А схилене коліна, вони могутніше вверх піднятого пальця. В цьому твоя сила, друже. Залишайся і будь завжди слабким та незалежним від, залежним від Христа. Лише так явиться Його сила. В іншому випадку буде дуже багато тебе, твоєї сили, і це лишнє. І Бог не буде діяти. Саш, тобі теж треба, тобі теж не треба включати режим пасторші, щоб старатися відповідати незрозумілим стандартам і уявним очікуванням людей. Сань, видихни, просто видихни і будь справжньою та слабкою перед Богом. Послухай, твоя сила в немічі і залежності, а не в прямій осанці. Не треба вставляти духовний лом собі в спину та старатися відповідати якійсь іконі хорошій жінці пастора. Санька, видихни. І ти, Андрій, і ти, і Андрій, ви покликані спільно і разом переживати моменти слабкості для того, щоб сила Божа являлась через вас іншим. Що ще, друзі, означає бути пасторською сім'єю? Подивіться, що Біблія означає, говорить. Це означає платити ціну за поранених на дорозі. Луки десять тридцять, послухайте. А Ісус відповів і промовив. Один чоловік пішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик, один побачив його і проминув. Так само і левіт надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. А, левіт. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився, і він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Тому його посадив на худобину власну, приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, виїжджаючи, вийняв він два динарії та й дав їх господареві і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Андрій, життя задає свій темп, свої цілі, свої плани та завдання, але ти повинен бути чутливим і уважним до голосу Божого для того, щоб залежати не від зайнятості, а від нього та бачити біль людей і зупинятися. Друже, священик і левіт пройшли повз пораненого, бо, перше, вони були зайняті, друге, вони були байдужими, і третє, вони не готові були платити ціну. А мерзотник самарянин, який, мабуть, теж мав свої плани, все зупинив і залишив, тому що побачив біль і страждання. Друже, пастор не може бути зайнятим настільки, щоб проходити повз страждань і болі.
Звичайно, що ти не все можеш помітити, і через це люди зможуть можуть тебе і будуть ображатися. Але коли перед тобою явно біда, вмій все відкинути, взяти людину на своє плече, щоб піклуватись про неї. Ти, друже, поставлений Богом платити ціну за зцілення та оздоровлення інших, навіть коли вони ніколи цього і не оцінять. І тому уважність та чуйність мають бути твоєю особливістю. Санька, для тебе практично це означає смерть власних планів та спокійного життя. Ти не знаєш, кого Андрій може раптом привести в свою хату. Причому перед самою вашою поїздкою кудись запланованого. І ти цього явно не чекала. Більш того, ти повинен допомагати Андрію бачити те, чого і що він не бачить сам, не помічає сам в стражданнях та в болі інших. Там, де Андрій пропустив і пробіг, ти повинен його зупинити і вказати на уважність. Андрій, подивись, людині важко, ти не замітив. Ти помічник йому в питанні уважного служителя, і в цьому твоє призначення. Що хочу вам останнє, друзі, сказати. Що означає бути пасторською сім'єю? Це означає бачити небеса більше, ніж землю. Це означає, Андрій і Саша, бачити небеса більше, ніж землю. Другий Коринтян, текст, поділіться, будь ласка. Через те ми відваги не тратимо, хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній. Бо теперішнє легке, легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Знаємо, бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Андрій, пастор – людина, яка бачить нижчі ватерлінії того, що бачить все інше. От зараз я дивлюсь в зал, друзі, ви всі гарні, причесані. Ну, уставші, розумієте, проповіді, і вже два п'ятнадцять іде зібрання. Але народ, більш-менш ви всі виглядаєте щасливо, радісно, е, посміхаючись, або просто з лицем ніяким. Народ, пастор бачить більше, ніж лице. Ти бачиш щось там далі, за вітриною. Всі люди показують одне одному фасад і намальовану сторону свого життя, а ти, Андрій, завжди покликаний бачити нижче і глибше інших, їх гріхи, внутрішній біль, їх страждання, їх зради, їх пристрасть до гріха, насилля та глибокі рани. Пастор – це людина, яка живе з неймовірним тягарем болі в душі і більш глибоким усвідомленням гріха, ніж інші. Бо ти щоденно стикаєшся з ним не лише в собі. Це розриває душу, тягне її у глибоку та темну воронку відчаю і пригніченості. Темна сторона життя, яка як нікому, не, як нікому доступна та відкрита саме для пастора. Саме тому, Андрій, ти покликаний завжди дивитися на невидиме, а не на видиме.
Пасторське служіння просто зобов'язує надихатись постійно славою небес і в ній знаходити своє життя та силу. І чим темніше ніч, тим більше ти потребуєш в баченні вічного світла. І саме це буде зціляти тебе і всіх навколо тебе. Бачення Бога робить тебе сильним та непохитним в самій жахливій темряві і на самому темному дні, Андрій, в самому глибокому дні. Бачення Бога, бачення слави небес. Саша, Сань, ти покликана сама жити небом і баченням Христової слави і допомагати Андрію бачити його, коли він вбитий і пригнічений. Як помічник, ти покликана нагадувати Андрію, де ваш рай, де ваше зцілення і місце відпочинку. Відкривай свою душу, відривай свою душу від землі і допомагай в цьому Андрію. Ваша справа без укорінення і затримок пройти цю земну подорож ні за що тут, в цьому зруйнованому гріхом раю в лапках, не зачіпляючись. Небо і слава Христа – це ваша щоденна їжа і видовище, яке буде надихати вас впевнено, сміливо та радісно йти додому. А в завершенні, дорогі улюблені Андрій і Саша, Бог закликав і привів вас до надприроднього призначення і служіння. Я скажу прямо, ніхто з нормальних на це не піде, якщо лише благодать Божа його не притягне. Тільки глупий може думати, що бути пастором – це якась вигода або статус. Але ви себе посвячуєте на саме важке, найдорожче служіння в світі – це пошуку і турботі про Божих овець. Усі ваші щоденні і буденні справи, піклування мають вічний сенс і будуть оцінені гідно лише небом і Богом, а не людьми. Ніколи не ходіть перед людьми. Це зобов'язує вас ходити лише перед Ним і служити Йому, а вже потім людям. В цей день, сьогоднішній день, Бог офіційно вручає вам рушник і тазик. І ми, як церква, визнаємо це. Для служіння різним людям. А ми будемо молитись за вас і за те, щоб ви були вірним Христу до останнього подиху в цій справі. Я хочу нагадати вам, що ви самі не зможете справитись з цим покликанням і навантаженням, але той, хто в вас явить і в вас, і для вас свою надприродню міць саме через вашу неміч і слабкість. Тому, рідненькі, пам'ятайте, ваша сила лише в залежності, а Ісус обіцяв, що буде з вами в усі дні, поки існує цей світ. При вірному служінні, при вірному служінні ви отримаєте особливу нагороду в небесах, але ви ще отримаєте її тут, коли будете бачити глибокі, радикальні, небесні, благодатні зміни в людях. Коли егоїст починає служити, коли битий шланг церковний і лежень приходить рубати дрова, миє пол, робить брудну роботу, ти бачиш, в ньому щось щолкнуло всередині.
Коли пихатий і вічно сильний, весь в сльозах, сокрушаючи через сум за Богом і власних гріхів, це нагорода. Коли зміцнюються сім'ї, і люди посвячують себе на служіння, коли будете бачити сльози каяття і радість спасіння, це буде вашою теж величезною нагородою і радістю. Але саме головне, це коли почуєте від Христа Його просте, ніжне, молодець, улюблений, улюблена, заходь додому. Амінь.